Книга Вихід, глава 14. І говорив Господь до Мойсея, кажучи: Скажи Ізраїлевим синам, і нехай вони повернуть, і нехай отаборяться перед Пі-Гахіротом, між Мігдолом і між морем, перед Баал-Цефоном. Навпроти нього отаборитись над морем. І скаже фараон про Ізраїлевих синів: заблудились вони в землі цій, замкнемо пустиню для них. І вчиню запеклим фараонове серце, і він буде гнатися за вами, а я прославлюся через фараона та через військо його. І пізнають єгиптяни, що я Господь. І вони вчинили так. І повідомлено царя єгипетського, що втік той народ. І змінилося серце фараонове та рабів його до того народу, і сказали вони: що це ми зробили, що відпустили Ізраїля від роботи нам? І запріг він свою колесницю, і забрав народ свій з собою. І взяв він 600 добірних колесниць, і всі колесниці Єгипту, і трійкових над усіма ними. І Господь учинив запеклим серце фараона, єгипетського царя, і він погнався за Ізраїлевими синами. Але Ізраїлеві сини виходили сильною рукою. І гналися єгиптяни за ними, уся кіннота, колесниці фараонові, і комонники його та військо його. І догнали їх, як вони отаборилися були над морем під Пі-Гахіротом перед Баал-Цефоном. А фараон наближався, і звели Ізраїлеві сини свої очі, аж ось єгиптяни женуться за ними. І дуже злякалися вони, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, а Мойсеєві дорікали: чи через те, що не було гробів у Єгипті, ти забрав нас умирати в пустині? Що це вчинив ти нам, щоб вивести нас із Єгипту? Чи це не те саме ми говорили до тебе в Єгипті, кажучи: позостав нас, і нехай ми робимо Єгиптові? Бо ліпше нам рабство Єгиптові, аніж помирати нам у пустині. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні, бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. А Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини всередину моря на суходіл. А я, ось я вчиню запеклим серце єгиптянам, і вони ввійдуть за ними, і буду я прославлений через фараона, і через усе його військо, і через колесниці його, і через комонників його. І пізнають єгиптяни, що я Господь, коли буду я прославлений через фараона, і через колесниці його, і через комонників його. І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними, і ввійшов він усередину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів. І була та хмара й темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля. І не зближався один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східнім вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода. І ввійшли Ізраїлеві сини всередину моря, як на суходіл, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. А єгиптяни гналися, і ввійшли за ними всі фараонові коні й колесниці його, та його комонники до середини моря. І сталося за ранньої сторожі, і поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі огня й хмари, та й привів у замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: «Утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом». І промовив Господь до Мойсея: «Простягни свою руку на море, і нехай вернеться вода на єгиптян, на їхні колесниці й на їхніх комонників». І простяг Мойсей руку свою на море, і море вернулося, коли настав ранок, до сили своєї, а єгиптяни втікали навпроти нього. І кинув Господь єгиптян у середину моря, і вернулась вода, і позакривала колесниці та комонників усьому фараоновому військові, що ввійшло за ними в море. Ані жоден із них не зостався. А Ізраїлеві сини йшли суходолом у середині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та з лівиці їхньої. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки. І бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря.
І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і ввірував він у Господа та в Мойсея, раба його. Амінь.